Оце йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється. Все це бред. Ну як це? Ну прикинь, от я з тобою дружу, і я тебе ударив. Ну типу, яка дружба вообще після без повода, без нічого? Ну ми б з тобою помирились, я не думаю. Ну це б назавжди був якийсь, поняв, ну прикол. Це типу, или ти мене ударив. Це які просто уходить треба, і все. І на цьому би все закончилось. І не було б цих історій куча, як люди добровольно залишаються в цьому аб'юзі. І то ще велике питання, що це аб'юз. Аб'юз — це ж на самом деле насильне удержання кого-то, це кого-то там насильно держать. Тобто, по факту, це вибір людини залишатися в гамні. От і все. Але, на жаль, дуже багато такого буває. Особливо, слухай, ну жінкам дуже важко, скільки реально чоловіків просто ненормальних. Да? Ну і в останній час дуже багато жінок неадекватних. Важке питання. Просто за цим слідкувати треба, дуже бдіть, розуміти, що непроста ситуація, особливо ментально. І берегти себе від цього так само, як і від яда якогось чи від поганого іспорченого продукту. Моя думка, що плюс-мінус отак має бути. І жінки мають себе перестрахувати, і чоловіки, типу, тут не в одну калітку.